Цікаво, в місті Валло, гірському містечку, я стою тут в сквері цікавому, в якому росли, як ботанічний сад, такий сквер гарний. От, люди гуляють, гомонять. От. Там стріліція є, але без квітів. От. Це у нас гарне дерево. Не пізнаю, назву не згадую. А тут у нас шикарнюща пальма фінікова. Шикарнюща. І там фіників море. Море фіників. А, цікаво, а? О, тут маленьке таке деревце, але на ньому вже апельсинчики є. От, хоча це набагато більше, а такі самі апельсинчики, їх, правда, <laughs> більше, правда, да, ніж на маленькому. А вони такі самі. І от що цікаво, що тут є араукарія, здається. От. І це дерево цікаве. Араукарія. Ой, господи, а мені здається, ні. Це інше якесь дерево, яке мені не знайоме. Я перший раз таке бачу. Треба узнати, що це за дерево. Це надзвичайно, надзвичайно, це просто шалена дивина. І краса. Ви погоджуєтеся, що це краса? От. І вони поруч. Вони поруч. Ну просто цікаво. Який тут сквер. От, з фонтаном. Серйозним фонтаном, не діючим, на жаль. І тут е, багато, як в Едемському саду, апельсинів. От. Ще одна пальма. Цікава. От. І леви, чотири лева. А посередині, що вони курять? Ага, це вода має стікати тут. Вони не курять. Навіть райські яблука плавають у воді. У воді. От. Ну, а тут і вихід, і захід, і гуляють люди. От. Симпатяга який, а? Який симпатяга. А. Ну от.
Так от. Ага, оця лаврова бузина росте така, як декоративні дерева. Так, так, так. А оце наверху шишка мені не зрозуміло, що вона там робить. Чому саме шишка? Дуже цікаво. Але мене все одно більше за все приваблює це дерево. Воно неймовірне. По-перше, воно гармонійне таке, геометрично складено класно. От. Просто неймовірно. Як ви погоджуєтесь?